І так, сьогодні середа, двадцять перше десяте дві тисячі п'ятнадцятого року, і з вами двері коледжу ен ка ка е пе імені Сергія Васильовича Литвиненка. І з вами я, Носик Ілля Олександрович, як хто я там у вас, як просто так студент і, а і журналіст коледжу, а заразом голова президента.
Звідки ви отримали інформацію про коледж?
Э, Моя лучшая подружка учится в этом колледже, и она мне рассказала, мне понравилось, я заинтересовалась.
Ну, я живу в этом городе, у меня здесь учатся м- очень много знакомых, друзей, и они меня проинформировали, я решил поступить именно сюда.
Інформацію про коледж я пам'ятаю вже давно, так як я зараз уже на другому курсі. В принципі, то я вже все знаю. Давайте далі.
Вкажіть, будь ласка, ваші мотиви вступу до коледжу.
Хочу в будущем стать бухгалтером.
Ну, колледж имеет э, хорошие отзывы, а также выпускает э, отличных специалистов э, эм, и сотрудничает э, с прежни- престижными вузами из других городов. А, И поэтому немаловажно еще, как здесь э, качественно учат.
Е, ну, мотиви, як і в усіх. Е, так як я навчаюсь на юридичному відділенні, е, спочатку получити, точніше отримати, во, отак от. Е, отримати спеціальність юридичну, а потім уже піти працювати в тому ж напрямі.
Ваше враження про навчальний заклад, до якого ви вступили.
Очень нравится, хороший коллектив, хорошая организация, обучение, ну и все замечательно.
Моє враження про навчальний заклад — це, звичайно, позитивні. Тут у мене гарна група, гарні викладачі.
Ну, отак я отак ото там, ото, отак отам, отам учився, там десь отак, отак ото участвував, там оте писав. Ну, в ітогі вражень, во!
Якщо вам сподобався ен ка ка е пе, кажіть, будь ласка, чому?
Ну, багато чого подобається. Подобається, як відносяться викладачі до своєї роботи. Вони завжди раді допомогти.
Враження впечатляючі, скажу таким словом. Мені все дуже подобається. О- оці, поверніть, будь ласка, камеру, укажіть на оці красні, ні, а червоні, во, е, будинки, а точніше, Точніше, це що? Точніше, ну можна ще точніше. Корпуси, да? Ага, корпуси. О, корпуси. Точніше, корпуси. Е, червоні. З білим. О, клас. Дальше.
Чи знайшли ви собі друзів у коледжі?
Да, очень много.
Так, багато друзів.
Так, друзів у мене, дружище, друзів багато. Е, друзі в мене є там, друзі в мене є там, друзі в мене є даже там. Ну, там друзів в мене, в принципі, не особо багато, ну нормально, вистачає. Ну як, із головних друзів, які в мене є на даний момент в коледжі, то це зрозуміле діло, так як я на другому курсі, то весь другий курс. Ну, звичайно, є трохи й першого курсу. Так як он стоїть, он десь там ховається за углом, за якимсь, я не пойму, хто то, по-моєму, Сівіль, Валієва і Вілієва, вони там в місті он стоять. Не знаю, що вони там роблять, ну щось роблять. Хоча на даний момент іде пара. А пара яка третя, а яка в них точніша пара, я не пам'ятаю.
Як ви вважаєте, скільки вам потрібно часу для того, щоб адаптуватися, звикнути до нових умов у коледжі?
Ну, я считаю, что на предположительно два месяца хватило для того, чтобы адаптироваться в колледже.
Я очень быстро адаптировалась, и для этого мне а, достаточно было одной недели.
Та який же час? Якщо час плине, як я не знаю що, а мені потрібно всі чотири роки. Чотири. Точно, чотири. Все.
Як ви вважаєте, що може допомогти вам швидше адаптуватися в коледжі?
Активна громадська діяльність і викладачі, вони нам допомагають.
М, Не знаю. <laughs>
Допоможе мені тільки швидкоплинність часу. Чим швидше час проплине, тим я швидше адаптуюсь.
Які предмети вас найбільше зацікавили і чому?
Правознавство, потому что это очень интересно.
Административное право и Б Ж Д.
О, предмети мене всі цікавлять. А як вони мене цікавлять? Та ви, якби ви знали, як вони мене цікавлять. Спочатку одні предмети. Ні, точніше, навіть не так предмети, як викладачі, які мені оце предоставляють свої знання. Предоставляють. Ні, слово, звісно, не особо красиве. Ну, при... О! Викладають! Ні, на подносі мені прям в мозги втирають. Хочуть мені вложити якийсь підґрунт чи ґрунт, уже да, навіть знання, знання е, про свій предмет, то, що мені, звичайно, подобається. Але що? Але я, як Носик Ілля Олександрович, зрозуміле діло, ходю на пари, ходю на пари.
Отак.
Може.
Ходю, ну не, не доходжу, во.
Може, відвідуєте?
Я спомнив.
Може, відвідуєте?
А, а, о, точніше відвідую.
Які шкільні традиції ви хотіли перенести в коледж?
А, На мое мнение, здесь много различных э, конкурсов, мероприятий, а, все традиции внесены, поэтому ничего добавлять не нужно.
Мені б хотілося, щоб е, в кожній групі був свій класний куточок, е, там, е, де розмістили б матеріали, які допомогли б е, першокурсникам адаптуватися.